Я думаю, що багато хто з вас, як і я колись, проживали досвід, коли ти хочеш жити краще, коли ти розумієш, що ти хочеш більше грошей, коли ти навіть, можливо, усвідомлюєш, які для цього треба зробити кроки, але замість того, щоб їх робити, ти цілий день скролиш інсту, дивишся серіальчики, перекладаєш з пустого в порожнє. Увечері ти ловиш себе на глибокій незадоволеності собою, у тебе претензія до себе, що ти мала купу часу, так нічого й не зробила, весь день займалася тим, що прокрастинувала. Це почуття провини, яке зароджується в цій претензії, воно ніфіга не стимулює, не допомагає, не мотивує, воно зароджує тривожність і велику напругу. Від цієї тривожності і великої напруги ти, можливо, погано спиш. Зранку тобі потрібна купа зусиль і багато кави, щоб прийти хоч в який-небудь стан, і ти продовжуєш все по колу. Якщо ви зараз впізнали себе в цьому сценарії, дайте знати в коментарях.